Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задарій. І одразу переходимо до новин. Новин з фронту, там, на щастя, без втрат.
Без втрат, але окупанти вже гадять просто по населеним пунктам. Це було за минулу добу. У нас було 10 порушень режиму тиші. Обстріляли ж населений пункт, потім по нашим позиціям також гатили з мінометів 120-го калібру, 82-го калібру. Також вони запускають дрони і таким способом кидають ці
Дистанційне мінування.
Да, це називається дистанційне мінування. От, і вже з початку цієї доби також маємо один обстріл, застосовували кулемети окупанти.
І до новину про довибори. Попередні результати вже відомі. Це довибори до Верховної Ради України по 50-му і 87-му округу. 87-й округ Івано-Франківськ, 50-й Донецька область. У нас є попередні результати, які ми посилаємося на дані Центральної виборчої комісії. Опрацьовані ще не всі протоколи. Можемо сказати, що в окрузі номер 50 все ж таки більш впевнено перемагає Аксьонов. Це попередні дані, ще раз.
То давай зайди вже на сайт, ж воно вже так, не встигли ми новити, ось на сайті є.
А, так, добре. Аксьонов. Так, Аксьонов Андрій Анатолійович, і він набирає, ну, тобто, не будемо...
Екс-регіонал.
Екс-регіонал, так. Політична партія «Порядок».
Тепер це порядок, так.
І він набирає, ну, ви бачите, так, що понад 65% голосів і вже опрацьовано майже 100% протоколів з виборчих дільничих комісій, це 99,1%. І на 87-му окрузі тут точиться ще така боротьба, бо опрацьовано всього-навсього 37% протоколів. Це якщо порівнювати з 50-м округом, то зрозуміло, що досить мало. І з чим це пов'язано, можна тільки здогадуватись, може там була більша явка, ну вона там, здається, і правді була трошки більша, ніж...
Ну, трохи більше, але в основному
Але все одно так. І тут, ну, поки що за попередніми даними перемагає Вірастюк Василь Ярославович, це політична партія «Слуга народу», понад 34%, але, ну, слідом за ним йдуть так,
Руслан Кошулинський «Свобода»,
і Шевченко Олександр за майбутнє.
Шевченко Олександр «За майбутнє». Бачимо, що він поки на третьому місці.
А така друге, третє, ти бачиш, там взагалі там різниця буквально 2 голоси.
Ну, так.
Тому, а опрацьовано ще, нагадую, що 37%, 37,6% протоколів. Тобто ще ситуація може кардинально змінитися. Все, що завгодно може відбутися.
Може все що завгодно бути. А тим часом у Львові планують посилювати карантин. Сьогодні в ефірі радіо Люкс ФМ міський голова розповів, що Попри локдаун, цитую, динаміка не спадає, навпаки, є ріст. Тому наразі ніякого послаблення карантину не буде. Сьогодні на штабі будемо обговорювати питання посилення карантину. Як би цього не хотілося, але стоїть питання про закриття дитячих садочків та курсування громадського транспорту. Це дуже непрості рішення, тому ми до останнього думаємо, як виходити із критичної ситуації.
Ну, що можна сказати? Все ж таки треба все одно сподіватися на те, що громадяни будуть дотримуватись правил та дистанції, носити маски та сидіти вдома. Якщо вже карантин, то сидіть, будь ласка, вдома.
Так, потрібно трохи обмежувати свої контакти, бо як я бачу ситуацію в Києві, фотки там в Фейсбуці кидали, ну, народ просто без масок, вкупі, гуляння масові, ну, не знаю.
Ну, це як було рік тому, вони просто це розцінюють як додаткові канікули. Ну, не вони, а дехто. Не будемо так, я не жодним чином не особлюю. І про червоні зони карантину. Вихідними була інформація про те, що спочатку було 13 регіонів у червоній зоні карантину. Потім, це в суботу, оновилися дані МОЗ, і ми дізналися про те, що три області, це, здається, Рівненська, Черкаська та Чернігівська, вони, не здається, це точно, Рівненська, Черкаська та Чернігівська, вони перейшли з червоної зони у помаранчеву.
Ну, а сьогодні ми бачимо, ось МОЗ оновило карту карантину, і 10 областей плюс Київ в червоній зоні, і додалась Чернігівська область в червону зону.
Але маємо ще інформацію, я про добре буду казати.
Давай.
Івано-Франківськ, якщо ви пам'ятаєте, що в п'ятницю або в четвер вони заявляли про те, що в Івано-Франківську, в самому обласному центрі ситуація покращується, і вони вже готові переходити в іншу зону, але для того, щоб перейти, треба, щоб ситуація покращилася по всій області. І от тоді мер Івано-Франківська, звичайно, розумів, що він не може розповідати за всю область, але, маючи власні джерела, він казав про те, що, скоріш за все, за тиждень вже ситуація зміниться, покращиться. Це вже клас.
Сподіваємося на краще, звичайно.
Ну і щеплення, щеплення, карта вакцинації. У нас минулі вихідні були, так?
Щеплення.
Ми пам'ятаємо.
Да. Були вихідні, так. Ну і маємо рекордну, ну, не знаю, чи рекордну низьку, але вакцинувалося дуже мало людей за 28 березня.
Але. <laughs>
Всього-навсього щось там понад 1500 було щеплень зроблено.
Ну, це неділя була.
Це була неділя, мабуть, з цим пов'язано, а так то вже маємо майже 199 тисяч щеплених людей першою дозою вакцини.
Ну, але якщо порівняти з 25 березня, коли ми давали інформацію, це було у п'ятницю, станом на 25 березня на четверту, було вакцинованих, здається, 174 тисячі осіб, тобто 24 тисячі все одно. Зберігайте темпи, будь ласка, вакцинуйте всіх.
Так, ну, поки що це всі новини станом на цю годину. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам допомогти фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. Ну а з вами були Назар Зарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.